Хей, йому всім привіт, каналі Апея, і сьогодні, друзі, нас тун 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 саур, ось до, ай, перевернутий чогось, чого він перевернутий, ей, реально, братішка, а чого він перевернутий, он до його мама стоїть, он до його папа стоїть, і в нас, коротше, сьогодні тун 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 tower. У нас головна мета всієї карти, що правильно, нам потрібно, коротше, це тун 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 tower, нам треба просто брати і підніматися, я вам скажу, це зовсім нелегко, ви так собі не думаєте, ого, нічого собі, а що це таке?
A few moments later.
Куда ти лізеш, брат? Реально, там ж нічого нема, нічого нема. Коротше, дивіться, у нас ось тут є тун-тун-тун, тунг, коротше, tower. У нас є 3 секунди, і він, типу, почне, типу, як, щоб... А, у нас є, коротше, дивіться, 33 секунди, нам потрібно піднятися до чекпоінта. І, дивіться, ось так, ой, ой, чекай, що? Ей, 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 бистріше, швидше, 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 швидше. Ось так, ось так, ось так, і ось так, ось так, ось так. Так, добре, ось так. І ось так, просто тут ще й дуже багато ну я вам кажу, ці тун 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 tower, я вам серйозно скажу, вони дуже-дуже непрості, серйозно. Ну, давайте ще почекаємо ці 9 секунд, тому що до нас просто зараз, подивіться, що зараз станеться, якщо ми не пройдемо там до чекпоінту. Дивіться, зараз ви побачите, і ми, наприклад, типу, йдемо, проходимо, проходимо, і зараз цей тун-тун... А, чекайте, він мене не зловив, ні? Ну, коротше, він там, а, ось он він стоїть, бачите, він, коротше, ловить всіх людей, які не пройшли. І що правильно потрібно всім починати з початку. Давайте, ми зараз, коротше, йдемо. Ось так от, ось так, давайте, і ось так, і ось так, і сюди, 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 сюди. Ця прозора, бачите, на неї не потрібно ставати, знаєте чому? Тому що так треба, бо тому що перевірено, перевірено вже мною особисто. Так, коротше, друзі, дивіться. Ось ці у нас такі чекпоінти, тут ще поїсть. Ля він багач, дивіться. Поїсти нам да, це що за кіке? О, ну, бачу, чорний хліб, молоко. А це? На котлетку не похоже, на м'ясо також. Ну, коротше, я не знаю, що це таке, ну, коротше, ну, на ковелики, реально. Так, трішечки, чуть-чуть так намікає, намікає. Так, коротше, давайте, у нас є 3 секунди, цей тун-тун-тун зараз закінчить, і все. Ми, коротше, погнали проходити далі, давайте. Ось так, ага, тут чекайте, тут драбина є, чекай, серйозно? Чекай, вона десь закінчується? Ось так, а ну-ка, і опа. Ля, я профі... Ай, серце щось колить, реально, я вам серйозно кажу. До речі, там якщо ви... Дивіться, я вам зараз я покажу, чуєте цей звук такий ту-ту. Коротше, це у нас ондо ракета на взліт іде. Я вам серйозно кажу. Зараз оця ракета полетить вверх. Тому, а, це, ого, ця штука ще від'їжджає, серйозно. Коротше, там хтось всередині заліз, нажав кнопку старт і полетів. Зараз біжимо, чуть не впав знову. Якби я впав, то я б був, не знаю, чого тут не можна чекпоінт якийсь поставити, реально. Бо, чекайте, ось так, ну, ось так, і га. А. Ні, ну чого в них всіх сопля, реально? Я не знаю, я стільки ці карти дивився, ті прикольчики, меми ці дивився італійські, в них всіх соплі, реально. Просто всіх, причому соплі. Ще й такі сопля така висить, ну серйозно, це хто такий малював? Художник, реально. Так, коротше, і ось так, давайте 3, 2, 1, опа. І сюди, а що в тебе за макі? Ага, чекайте, це скін в нього? А чого він тут, типу, зад, а тут, типу, у нього спереді?
Не продумано, брат, не продумано. Ай, бачите, все ясно. Подиви на мій скін, он бач, диви, які в мене штанишки. О, бач, отак от. Так, коротше, давайте побігли. Ось так, і ось так, і ось так, і ось. Куди? Я вже на іншу карту пішов, ей, чекайте, ей, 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 назад, назад, назад. Так, коротше, він щось тут трендить, цей тун-тун-тун саур, а нам треба йти. Давайте, ось так от пригаємо, пригаємо і пригаємо. І нащо я нажимаю пробіл, просто я не розумію. Ось так, і ось так, і ось так, і ось так, і ось так, ось так. Чудово, ось так, ось так, і ось так, і ось так, і ось так, і ось сюди. Бочком, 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 скажи, а де там, а де, чекайте, 5 секунд, 5 секунд. А де? Ей, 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 ні, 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 яке тун-тун-тун, яке тун-тун-тун? Яке тун-тун-тун, брате, алло, тун-тун-тун, сопля, реально, я там, ну там прям, до речі, то там треба постаратись, там треба далеко, далеченько пройти до цього слідучого чекпоінту, так. Я вже не хочу це проходити, давайте подивимося, що ця ракета робить. Бо цей там, я чую, співає, танцює, а я хочу ще, ну, політати, ну до. Так, давайте, коротше, полізли. Зараз ми подивимося, що там ця ракета дасть. Тому що, ну прям мені цікаво, дивіться, три двигуна, потім один ніс і, коротше, для, то ми ще високо. Оце то в нас паркурчик нормальний такий, правда? Ну. Так, коротше, давайте сідаємо. І що? І що буде? Нажимаємо кнопочку. Ага, я нажав. Добре. Так, чекайте, у нас є booster engine, engine 2, 1, окей. Добре. Мене тільки одне так змутило, те, що у нас воно із дерева. Ну серйозно, хто запускає ракети в космос, які горять, коли там падають метал з дерева? Ще навіть он до гвоздики прибиті, ну, я думаю, сідушка є, це навіть якась тряпочка, а не сідушка. Ну добре, полетимо. Полетіли, чекайте, і що? Ну, ми летимо чи ми просто стоїмо на місці? Ну, давай, полетіли, ага, добре. Ну, газюльку, давай! О, є, летимо, добре. І так, чекайте, мені просто цікаво, наскільки ця велика карта. Ще й на вулиці тут якісь чекпоінти, ого. А, чекайте, ого, а можна спригнути? Чекайте, можна спригнути? Не можна. Так, добре, ну тоді летимо. Так, чекайте, я просто думаю, зараз ми візьмемо спригнемо туди в самий кінець і просто подивимося, яка у нас карта класна і... Ось так, от треба думати, треба думати. Добре, летимо. Чекайте, ми довго будемо летіти? Просто... Ну, так, космос, добре. Чекайте, а нас цей тун-тун-тун саур дістане? Ого, то у нас там... Ого, у нас там вогонь нормально. А, відпали, ого. Чекайте. Носик відпав! Ев, ев! Ну реально, а куди він там відпав? Так, добре. Мені цікаво, мені здається, ми трошечки отак от летимо, трошки криво, правда? Ну, мені здається.
І так, добре, давайте летимо. Ну, ось так. Ага, ну, супер. Ну, що у нас тут по ракеті? Дивіться. Все, що по феншую, це у нас те, що тут дерево, ще таке конкретне якийсь дуб, і те, що у нас червона така якась там штучка. У нас є ще двигуни, які працюють. Потім у нас є ще якесь дерево, кнопочка, гвоздики і все. Просто, ну саме. Чекай, а ми довго так будемо летіти? Бо ми вже більше 30 секунд летимо, реально так. А в нас вже двигун 2. А, о, ми коротенькі стали, реально. Чекай, куди ми летимо взагалі? Просто. Ми летимо, я не знаю, той місяць наче не змінюється, але ми кудись летимо. Ми прям вже далеко, до речі. Ну. А, і цей тун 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 саур і тут співає, реально. Так, Engine 2 в мене пише, і що буде чекати? Ну. Чекайте, ми вже прям довго летимо, реально, а що буде? Так, опа, двигун, кінець. Так, все, і нас тут. Опа, у нас тільки кабінка залишилась, добре, так, і Engine 2 також, все, кінець. Чекай, що? Чекай, що треба робити? Де слідучий, де слідучий, де слідучий? Не скажіть, ну будь ласка, скажіть, що я виживу. Скажіть, що я виживу. Я ж летів стільки реально. І хочете ви зараз сказати?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang
Мені фортануло, мене на ракеті підкинуло просто, я не знаю куди, я впав. Ну красавчик, реально, я вам серйозно кажу. Ну,
A few moments later.
я навіть не бачу, що там один кубик, реально, я його пригаю. Чекайте, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, давайте, ось так. І ось, давай, повзи, повзи, та чого, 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 чого. Не скажіть, ніякий Саур мене зараз не зупинить, я вам серйозно кажу.
Keluar pada sahur. Konon katanya kalau
Та Саур, ти ну реально, Саур, ну реально, ні, ну якщо я зараз ще раз не пройду, то все. Я цьому Сауру кажу arrivederci, тому що ми там вже наверху побували, побували, там важко, я знаю, бачили, поспішили і все. Так, давайте ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І, будь ласка, так, перечікуємо.
A few moments later.
Все, дорогі друзі, летимо, летимо зразу, як всі робимо, пригаємо сюди. Так, повзем, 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 повзем. Коротше, друзі, я не можу, реально. Я тут поки хотів пройти, я сюди, коротше, два рази в інші якісь карти попадав. Потім я туди доліз, впав, коротше, дорогі друзі, я вам кажу, якщо ви хочете, щоб я реально це пройшов, з вас вподобаєчка, підписочка, коментарі і проявляйте максимальну активність. А я від цього тун-тун-тун савура все, я кажу, amigos, arrivederci, реально. Ну, друзі, ви були на каналі AP UA, якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте про мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну і всім пока-пока.